Друзі, я вітаю вас на каналі. Сьогодні я вирішив коротко проговорити 6 пунктів, які допоможуть вам легше вибудувати взаємодію з жінкою. Це є мій досвід, це по факту мої помилки, які я робив, і сьогодні я поділюсь тим, що справді працює. Тому рекомендую додивитися цей ролик до кінця, не затягую. Поїхали! Перший пункт – інвестуй рівно стільки часу, скільки жінка інвестує в тебе. Тобто ти повинен розуміти, що більше не можна. Тобто якщо жінка інвестує в тебе там годину часу в день, ти інвестуєш в неї стільки ж. Ти не виділяєш більше. Треба зрозуміти оцей баланс значення. Ти ніколи не виділяєш більше, ніж 50%. Менше можна, більше в жодному разі ні. На початку взаємодії тут дуже важливо не задарити її увагою. В неї повинен бути дефіцит. Загалом це здорова картина, по факту здоровий шаблон, коли ти максимум, що робиш, це 50%. Потім, згодом, тобі треба зменшувати це до 40, до 30%, щоб жінка вкладалася більше. Проте на початку ти повинен розуміти, що ти інвестуєш рівно стільки, скільки інвестують в тебе, не більше. Як я зазначав, згодом можна менше, але в жодному разі не більше. Це правило я зрозумів в силу своїх помилок, коли я дуже багато часу інвестував в жінку, і я розумів, що я переставав бути їй цікавим. Я просто переставав бути цікавим, я втрачав інтерес. Точніше, вона втрачала інтерес до мене, тому що вона розуміла, що я легко доступний в багатьох моментах, як по дзвіночку можу прибігти і зробити все, що вона запросить. Да? Тому це дуже важливий момент – не інвестувати більше в жінку, ніж вона інвестує в тебе. Другий пункт – уникай сліпого образу. Коли перед тобою дуже красива дівчина, от просто десяточка, та? 10 з 10, ти можеш потрапити в цю пастку, коли ти будеш просто задарювати її цим поглядом. Тобто ти банально тичеш їй в очі і їй стає некомфортно. Не потрібно дівчині створювати таке середовище, де їй буде некомфортно. Запам'ятай базове правило. 70% ти дивишся в очі і 30% ти дивишся по сторонам. Тобто ти не дивишся весь час в очі, отако дивишся і говориш до неї. Їй буде дуже некомфортно. Ти повинен 30% свого часу під час розмови відводити погляд по сторонам, на руки подивитися, там, десь в небо втикнути. Да? Проте не дивитись весь час на неї, тому що це дуже дискомфортно. 70% дивишся в очі під час розмови, 30% дивишся по сторонам. Пункт номер 3. Ніколи не піднось її на п'єдестал. Тобто тут треба розуміти, що Ти не повинен зажиматися. От ти бачиш дівчину, ти не повинен бути якийсь таким зажатий, там під ноги дивитися. Ти повинен завжди тримати впевнену позу. Якщо ти стоїш, ти можеш руки скласти ось так. Можеш руки широко, на рівні плеч стримати, та? Ну ти не повинен бути зажатим. Жінки, я завжди говорю одну річ, що жінки читають невербалку краще, ніж чоловіки. І про це не можна забувати. Ти повинен тримати впевнену позу. Незалежно, наскільки вона красива, там, і так далі, і так далі, ти свідомо повинен собі на підсвідомості говорити. Так, вона гарна, це нормально, але для мене це не відіграє жодної ролі, тому що я є впевнений в собі. Я впевнений, я знаю, що я зроблю те, що я повинен. Все, крапка. Ти собі постійно це повторяєш в голові, і тим самим ти формуєш цю впевненість в собі. Ти не схрещуєш руки ось так, ти не дивишся під ніс, ти не зжимаєшся, не сутулишся. Ти чітко дивишся в очі, впевнена поза, сидиш на побаченні, руки широко. Чим більше місця в просторі займаєш. Розумієш, не отак лежати, да? Але просто впевнено сидиш, дивишся в очі, усміхаєшся, робиш якісь там жарти і так далі, і так далі. Тому це дуже важливий момент. Тримаєш впевнену позу і не підносиш її на п'єдестал, щоб ти не дивився, як песик знизу вгору. Розумієш? Четвертий пункт – зрозумій персональний простір. Тут треба розуміти, що загалом є три види простору. Це є соціальний, персональний та інтимний. Соціальний – це там від 1,2 метра до 3,6, а персональний – це від пів метра до метра і два, і інтимний простір – це менше пів метра. Ти повинен розуміти, що коли ти починаєш взаємодію з жінкою, ти повинен розуміти і свій, і її персональний простір. Тобто ти впроваджуєш жінку в персональний простір, не спіши її дуже швидко впроваджувати в інтимний простір, тому що жінка може бути не готова. Завжди персональний простір від пів метру до метр там, і два, ти тримаєш жінку на цій дистанції. Ти там можеш, якщо ви десь разом йдете, можеш їй запропонувати потримати тебе за руку, типу ти такий весь галантний і так далі, і так далі. Проте ти повинен пам'ятати, що на перших побаченнях ти тримаєш персональний простір, особистий, да? Ти не входиш в інтимний дуже швидко, тому що є різні жінки, є жінки, які зразу в інтимний простір зможуть тобі легко зайти, а є жінки, яким не дуже комфортно, і ти повинен про це пам'ятати, тобто знати за персональний простір і за інтимний, і згодом тільки приступати до нього, не спішити, щоб, як то кажуть, не показати себе з тої точки зору, що ти надто відкритий. Це круто, що ти відкритий, але теж треба пам'ятати, що людина не одразу відкриється тобі на всі 100%.
П'ятий пункт – ніколи не зраджуй власної місії. От ти, припустимо, працюєш. До тебе дівчина там пише під час твого робочого дня, скидає тобі фотографію, умовно, в новому платі, каже, що думаєш? Ти побачив це смс, але ти не відписуєш. Ти побачив, відключив сповіщення, все, ти працюєш. І жінка це знає. Ти повинен розуміти, ти робиш те, що ти повинен. Ти не відкладаєш свої справи через жінку. Ти маєш йти в зал, а вона там звільнилася швидше. Ти йдеш в зал, і тільки після того, як ти пішов в зал, ти зустрічаєшся з нею. Ти повинен розуміти, що жінка буде тебе поважати за це. Вона буде поважати тебе за те, що ти маєш свої задачі і ти їх робиш. Тому що я раніше відмовлявся від базових якихось речей. Це коли я був молодшим, я зразу біг на зустріч, бо жінка швидше звільнилась. Це така помилка, яку роблять дуже багато чоловіків. Вони відкладають власні справи заради того, щоб піти на зустріч з жінкою, там з дівчиною, яка їм дуже подобається. Не роби цього. В тебе є заплановане відвідування залу, ти йдеш в зал, ти там займаєшся спортом, ти робиш свою роботу, яку ти маєш зробити, і тільки після того, як ти зробиш, як робота буде зроблена, тоді ти йдеш на зустріч з людиною. Пам'ятай про це. Ну і шостий пункт – не закохуватись першим. Це дуже і дуже важливий момент. Ти повинен контролювати цей процес. Я доволі часто бачу картину, що чоловіки самі закохуються. Для чоловіка взагалі дуже небезпечно закохуватись. Ти повинен тримати думку в голові, що ти не маєш права закохуватись, тому що для чоловіка кохання ти втрачаєш голову. Ти перестаєш бути мужиком, скажу так. Ти коли даєш волю емоціям, ти тоді не можеш приймати правильні рішення згідно своєї стратегії. Ти робиш помилки, ти піддаєшся емоціям, і я це дуже часто бачу, я сам це пройшов. Ти тоді маєш емоційні гойдалки, ти не можеш бути стабільним, ти не можеш вирішувати важливі проблеми тут і зараз. Про це не можна забувати. А ти повинен контролювати цю думку, що ти не признаєшся першим в коханні. Не признаєшся. Це база просто, тому що ризик того, якщо ти признаєшся першим в коханні дівчині, а вона не може тобі сказати те саме, ти ставиш її в дуже некомфортне середовище, в дуже некомфортну ситуацію, що вона по факту керує ситуацією тепер. Ти вразливий, розумієш? Тому це дуже важливий момент, не закохуватись першим, не говорити першим, що ти любиш людину. Типу, ти можеш говорити це у відповідь. У відповідь. Але це базова річ. Якщо ти думаєш, в тебе там унікальний випадок, чоловіче. Просто ризик того, як я зазначаю, надто високий, щоб обісратися, розумієш? Буде дуже круто, якщо жінка так само тебе любить, скаже, та, звичайно, сонце, тебе теж дуже люблю, дякую, що ти це сказав. Але Як показує практика, я зазвичай говорю про більшість. Я не говорю про якісь унікальні випадки. Я говорю про більшість, про ті ситуації, які я бачу, ті випадки, які я розбираю. І більшість говорить про те, що чоловіки обсираються, що чоловіки саме потрапляють в ті ситуації, з яких потім дуже складно вийти. Тому пам'ятай про це, друзі, ці 6 базових пунктів, вони є важливими, про них не можна забувати. Я чекаю на ваш фідбек. Обов'язково лайк, підписка на канал, дзвіночок, коментар, чи це було важливо для вас, чи корисно. Ми працюємо далі, донатимо на ЗСУ, допомагаємо нашій армії. Слава Україні!